I, I'm from outer space. I got Milky Way for blood, evolution in my veins.
Ми у котеджному містечку Twin House Garden, де монтажні бригади KotelOK вже розпочали роботи по монтажу каналізації та водопостачання. Подивимось, на якому етапі робіт вони знаходяться, та поспілкуємось з майстрами.
Way I, I'm your future, past and present. I'm a fine line, yeah, I'm a
Юрій, розкажи, будь ласка, які роботи вже проведені на даному об'єкті?
Е, Дивіться, як правило, на більшості будинків каналізацію заводять лише в одну точку в будинку і на цьому завершується. Далі клієнт собі сам розводить е, по всьому будинку, куди хочеться.
По всьому будинку.
В Твінхаусі вже передбачений вивід на другий поверх в санвузол, кухню і ще один санузел е, на першому поверсі. За новими нормами е, лічильник монтується в колодці на вулиці, щоб е, працівники теплокомуненерго мали доступ до нього постійно. В цьому будинку передбачений монтаж дублюючого лічильника всередині приміщення для того, щоб клієнту було зручніше подавати дані про використану воду для більшого комфорту клієнта.
way I, I'm your future, past and present. I'm a fine line, yeah, I'm a missing link of this illusion. I am not really here, I'm an intrusion.